Я дуже рада, щаслива сьогодні перебувати на Полтавщині. Ви знаєте, наскільки важко сьогодні в державі, і дуже важливо, щоб по всій країні люди, які далекі від політики, які сьогодні живуть просто важче ніж будь-коли, щоб вони знали реальну картину. Щоб вони розуміли, що з ними роблять, щоб вони відчували, як вийти з цього абсолютно кризового стану і повернутися до нормального розвитку України. І одна з складових це безумовна політика. Сьогодні на сіми округах ідуть до вибори до Верховної Ради. Чому так важливі ці сім народних депутатів, які зайдуть в Верховну Раду? Вони важливі, тому що в їх руках баланс. Буде сьогодні у Порошенка, у Яценюка, у всіх кланів, які стоять за їх спиною, чи буде у них більшість в 300 голосів, чи не буде. І ці сім голосів багато чого вирішують. І тому ми просимо сьогодні всіх, хто нас чує, знаючи, що політика країни хибна, що стратегія обрана для держави руйнівна. Сьогодні захистити країну, в тому числі не давши право блоку Петра Порошенка і народному фронту Яценюка отримати абсолютно більшість парламентів 300 голосів, щоб продати сільськогосподарську землю і щоб по суті узурпувати надра і всі ресурси країни. Сьогодні цим, сім депутатів можуть поміняти навіть ті хиткі можливості щодо захисту конституції. Або ці сім депутатів можуть захистити інтереси людей і конституцію від наруги і гвалтування. Сьогодні по округу, які сьогодні проводяться вибори на Полтавщині, іде Руслан Богдан. Сорівнуються, змагаються дві людини: від блока Петра Порошенка, пан Рябаконь, який є сьогодні мером міста Пірядів. І іде від опозиції, від батьківщини, іде Руслан Богдан. Безумовно, зарябоконя сьогодні працює вся влада, адмінресурс, роздаються гроші. Міністр аграрної політики Кутовий по суті веде за руку цього кандидата, тому що його голос в тому числі може підтримати пропозицію кутового як міністра аграрної політики, продати сільськогосподарську землю. А з іншого боку, іде Руслан Богдан. Без адмінресурсу, без будь-якої підтримки влади, без роздачі е, гречки і грошей, він іде за ідею повернути Україні її право управляти своїми ресурсами, управляти своїми можливостями і поміняти повністю стан життя людей. Дайте можливість. Я, як лідер батьківщини, прошу за Руслана Богдана, підтримайте його, і він в парламенті буде бійцем демократичної опозиції. І це означає, що ви скажете ні політики підвищення тарифів, політики замороження пенсії і заробітних плат, політики продажу з молотка сільськогосподарської землі. Якщо ви оберете депутата від демократичної опозиції, від партії Батьківщина, ми будемо хоча б трохи захищати країну від е, абсолютного знищення, як це сьогодні бачать і хочуть. Тримайтеся і давайте йти вперед. Не відступати і не здаватись. Ми, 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 мій вибір це батьківщина. Це на сьогодні єдина політична сила, яка стоїть на інтересах людей, за інтереси людей. Тому, підтримуючи мене, ви підтримуєте батьківщину. Якщо вас влаштовує ця політична сила, і те, що і вона бореться за інтереси людей, ви підтримуєте мене. Дякую. Які, Які є запитання? запитання? За зараз чи не найбільш лякає механізм це таки змінити ситуацію з вашою якою зараз Так. Е Розмір ціни на український газ для громадян України залежить виключно від політичного рішення президента Порошенко і прем'єр-міністра Гройсмана і безумовно від позиції Яценюка, тому що він входить в парламентську більшість. Вони сьогодні такі тарифи зробили для людей. Вони сьогодні з людей знімають останню копійку разом з шкірою вже практично. І вони за це відповідають. І тому. Або вони міняють своє політичне рішення, український газ віддають українським громадянам і віддають по українській ціні рентабельній, окупній, прибуткові, але українській ціні, яка може складати 80-85 доларів за тисячу кубічних метрів, а не 285 доларів за тисячу кубічних метрів. Якщо не приймуть таке рішення Порошенко, Гройсман, Яценюк, це означає, що восени їх примусять це зробити люди. Тому що змінити ціну на газ достатньо декілька годин. У нас є свій газ, у нас є українська ціна. Просто з людей забирають останні гроші, щоб ціну на газ віддати тим кланам, які продовжують управляти країною. Ми не залишимо це питання. Ми пішли до суду для того, щоб скасувати незаконне підвищення ціни на газ і як наслідок вартість тепла і гарячої води. Ми сьогодні вимагаємо прийняти ті законопроекти, які віддають український газ українцям. Але, на жаль, особисте рішення Петра Порошенко, Гройсмана і Яценюка залишити такі тарифи для того, щоб збагачувалися клани. Треба боротися і не спускати їм цього. Ми в цій боротьбі з вами.